Здають території? Ні, не здають територію. Мабуть, десь так у вас виглядає стрічка новин, як і у типового українця, який взяв у руки сьогодні смартфон. Менше двадцяти чотирьох годин лишається до зустрічі Путіна і Трампа на Алясці. Ми досі не знаємо, яка рамка цих домовленостей, яке там комуніке, тобто документ, де попередньо вже сторони узгодили, про що будуть говорити, інакше вони просто б не зустрічалися. Адже цього вимагає протокол і взагалі дипломатичні традиції, все, що говорить про сьогоднішній політичний світ. Що говорить Зеленський з цього приводу? Можливо, десь тут ми можемо дізнатися більше. Давайте почнемо з того, а що ж вимагає Україна.
Темою на зустрічі буде припинення вогню, негайне припинення вогню. Про це неодноразово говорив президент Сполучених Штатів Америки
А вже ж вам прямо ніхто не вийде і не скаже. Не буде такого, що Дональд стане перед камерами і скаже: ми повертаємо Запорізьку атомну електростанцію, але віддаємо Донецьку область, Зеленський про це знає, і він теж це робить разом зі мною. І вийде там такий Путін і скаже: так, ми готові забрати ці території, але ми готові від... Ну, а вже ж абсурд, я не буду продовжувати цю сценку, тому що такого, в принципі, неможливо. Але ж якась схема кінця війни, яка буде всіх влаштовувати, має бути оформлена. І ось те, що ми зараз почули, а це Зеленський говорив на конференції з Мерцом за день до Аляски, фактично, якраз таки позиція України. Ніякого обміну територій не буде, але водночас не буде і повернення частини територій. Тобто немає сподівань на те, що частина Херсонської і Запорізької областей повернуться в рамках цієї угоди. Також під питанням лишається Сумська область, де йдуть активні бойові дії. І навіть якщо вони завершаться успіхом або неуспіхом в найближчі там день-два, я маю на увазі звільнення кількох населених пунктів, це досить несерйозна історія. Невже ви думаєте, що Путін і Трамп будуть сидіти маркером малювати карту, дивлячись на Deep State чи будь-який сервіс, який дозволяє в режимі онлайн споглядати за тим, як рухається лінія фронту? Звичайно, що будуть якісь ширші домовленості, і, мабуть, найбільша інтрига якраз таки йде на Сумщину і Харківщину. Бо ситуація для російської армії там найбільш нестабільна, але водночас є і проблеми і в нас. Давайте подивимось, як вони виглядають. сто десять квадратних кілометрів Росія вчора встановила річний рекорд за захопленою територією за добу. Зазвичай на таке просування росіянам потрібно п'ять-шість днів. Джерело таке новини — Інститут вивчення війни, який працює з Америки. Що цікаво, це продовження історії з Покровськом і взагалі ситуацію в Донецькій області. Як ми знаємо, останні кілька днів там стався прорив російської армії на п'ятнадцять-вісімнадцять кілометрів. Спочатку перший день була така собі паніка українського суспільства, яку, вочевидь, ще й розганяли росіяни, адже пам'ятайте завжди, що вони майстри надувати кульки, всередині якої не дуже багато все-таки змісту. Але водночас ця паніка якось затягнулася, Зеленський більше доби мовчав з цього приводу. Вчора він записав звернення, де сказав буквально кілька слів, що там вжиті заходи, що аж ніяк не заспокоїло. А сьогодні він виправляє помилки і дивіться, що робить. Дуже цікавий момент, на який варто звернути увагу всім.
на полі бою. Я сказав президенту Сполучених Штатів Америки і всім нашим європейським колегам: Путін блефує. Він старається натиснути перед зустріччю на Алясці на всіх напрямках українського фронту. Росія намагається зобразити, що спроможна окупувати всю Україну. Безумовно, це їх бажання. Також Путін блефує, начебто санкції для нього не важливі і що вони не працюють. Насправді санкції дуже допомагають і б'ють по російській воєнній економіці.
До санкцій ми ще повернемося, але важливо, що Зеленський це сказав, що ситуація в Донецькій області не впливає кардинально на переговори. Тобто ми можемо навіть плюс собі думати, що ще до того часу, як сталися а, такі події у Донецькій області, були певні рамкові домовленості, і ось цей синхрон Зеленського, ця його заява, якраз таки підтвердження тому, що, ймовірно, ними і будуть рухатися як західні партнери, так, можливо, навіть і Російська Федерація. Щоправда, ми до останнього не знаємо і не чуємо від Кремля ніякої інформації стосовно того, а який компроміс від них може бути. Повертаючись до санкцій, Зеленський каже, що треба всім натиснути, разом от на санкціями, на санкції сподіватися, і що Путін блефує, коли каже, що санкції не діятимуть. Але ми зараз бачимо інформацію також від Беннета, який каже, що США не виключають можливе запровадження санкцій або вторинних тарифів, якщо зустріч Трампа і Путіна не дасть позитивних результатів. І, на жаль, що заява Зеленського, що заява міністра фінансів Сполучених Штатів, вона не сприймається на такі довір'я, на які хотілося б це сприйняти, тому що, по-перше, нафтовий ринок жодним чином, майже жодним чином не відреагував на такі погрози з боку адміністрації Трампа і, зокрема, там міністра фінансів Беннета до Росії. По-перше, ми вже бачили ситуацію з Іраном, ми бачили вже ультиматуми Путіну неодноразові, і нічого після них не ставалося. І якщо тоді ще були якісь коливання на ринках, то зараз, якщо ви можете подивитися на ціни за барель нафти, жодних сподівань від нафтового, від нафтової компанії, від нафтового лобі, від ОПЕКа на те, що там щось зміниться, немає. Ціни не ростуть вгору, і це означає, що Сполученим Штатам просто ринок не вірить. А от в що можна повірити? В те, що пише видання Sky News. На Заході обговорюють пом'якшення санкцій проти Росії, але після лише п'ятнадцяти днів перемир'я. Йдеться про поступове послаблення. Союзники сподіваються спершу досягти п'ятнадцятиденного припинення вогню, лише після цього, можливо, більш тривале припинення бойових дій. Тому не варто обманюватись про те, що санкції будуть посилені. Як бачимо, розглядається і інший варіант. Тобто, фактично, кнут і пряник. Путіну кажуть, є два виходи. Перший – ми посилимо санкції, що, ймовірно, блеф, в який не вірить ні економіка. Давайте й не вірити в це ми, тому що ми вже бачили приклади, коли нам це обіцяли і не виконували. І другий варіант – це зупини на п'ятнадцять днів бойові дії і побачиш, як ми будемо скасовувати санкції, що теж досить така дивна пропозиція, тому що жодної готовності це робити, поки ми від Путіна не бачимо. Ми не бачимо, що сигналів, що Росія каже, ой, як погано нам з санкціями, можливо, ви подумаєте про те, що з ними вам зробити. Ми бачимо інші сигнали, ми бачимо, що Путін блефує чи ні, але каже, що йому взагалі все одно на ці санкції, тобто не виказує будь-якої готовності на компроміс саме в цій царині. Але менше з тим, давайте слухати, що ще сказав Зеленський. А він сказав дуже-дуже важливу штуку, яку треба почути саме прямою мовою.
З Україною. Ми маємо готувати тристоронній формат розмови. Має бути припинення вогню, номер один. Мають бути гарантії безпеки бути і повинні бути посилені, якщо Росія не погодиться на припинення вогню в Алясці. Це ефективні принципи, і важливо, щоб вони спрацювали. Звісно, ми
Має бути, повинно, ми хочемо, щоб так було. Тобто, зрозумійте, що не йдеться про те, що це домовленості між Трампом і Заходом, які будуть залізобетонно виконуватися і в домовленостях потім з Путіном. Йдеться про те, що це вимоги України. П'ять принципів України, ви могли їх почути, вони абсолютно нормальні, адекватні. Ми хочемо зупинити вогонь, ми хочемо гарантій безпеки. Щоправда, ось тут я би вже зупинився і сказав, а яких гарантій безпеки? А як же рідкоземельна угода? А як же те, що американські компанії тут зайдуть, будуть інвестувати в наші землі, які ми, до речі, як я вже вам показав, потроху втрачаємо, і Путін не наважиться стріляти, хоча він вже наважився он стріляти по азербайджанським компаніям в Україні, як ми бачили. Але як же ця вся риторика, куди вона поділася? Чому ми знову повертаємося до якихось ефемерних гарантій безпеки? Хоча е, згадаємо, що писав Телеграф буквально один день тому, що Зеленський, мабуть, готовий поступитися частиною території, але яким чином поступитися? Не віддавати, не робити обмінів, а зафіксувати війну по лінії фронту. В обмін на те, що нам буде надана допомога від НАТО, зброя і якісь там ще знову абстрактні слова про безпекові гарантії. Але ми можемо говорити зараз про допомогу від НАТО і зброю. Про вступ до НАТО, мабуть, таки говорити ми не можемо. Тобто Зеленський хоче озброїти зараз нас, накачати нас грішми для оборонки в обмін на те, що ми зупинимось і не будемо воювати, і попросимо, щоб і Росія теж погодилась на ці умови. Ось десь так виглядає ця ситуація. При цьому паралельно оформлюється схема, а що робити з територіями, які належать Україні, але тимчасово окуповані Росією. Як бути з цим? Так, добре, що всіх вас влаштовує те, що там з когось знімуть санкції, комусь дадуть гроші, хтось вийде з цього переможцем і, можливо, навіть буде на Нобелівську премію, не тільки номінований, але й отримає її. Але ж де в цій історії люди і їхнє життя, і ці території, які зараз знаходяться фактично у невизначеному статусі, не лише під час домовленостей, а навіть у публікаціях в ЗМІ, які обговорюють ці домовленості. І от тут також варто почути, що каже Зеленський.
Нашої держави не можуть обговорюватись, незважаючи на е, нашу державу, на наш народ, на волю держави, на волю нашого народу і на Конституцію України. Дякую.
Взагалі дуже важко зрозуміти, на перший погляд, а чому Зеленський каже, що нічого не буде вирішуватися, якщо паралельно вже вирішується. І тут його можуть багато хто за це критикувати, казати, що Трамп все без нас вирішує, чи там ти теж береш участь в цьому, адже заявляєш про те, що йдуть паралельно переговори з американцями, і це вирішується. Чому можна, чому йдуть паралельно такі заяви? Цьому є адекватне пояснення насправді, тому що Зеленський не каже, що це не вирішується. Він акцентує на тому, що це не вирішується без Конституції, без волі народу України і ще там деяких речей, які є фундаментальними. Але це не говорить про те, що де-факто ми не погодимось віддати території. Тут не варто себе обманювати і вестися на будь-які маніпуляції з цього приводу. Де-факто є певне розуміння того, що ми втратимо деякі території фактично, а якісь території за собою збережемо. Але, а вже ж, ніхто їх не визнає за Росію. І ось про що про це пише західна преса, що США та Р Ф обговорювали варіант контролю окупованих територій України за моделлю західного берега Йордану. The Times про це пише. В переказі ми бачимо українською мовою одного з українського видань.
цю інформацію. А вже ж Білий дім заперечив таку прям пряму жорстку паралель із Ізраїлем і те, як він контролює ці території. Але водночас ми плюс-мінус отримали розуміння, що може відбуватися. Тобто, наприклад, взяти частину Херсонської чи Запорозької областей, як це виглядатиме по суті. Україна надалі казатиме, що це її територія. Світ надалі казатиме, що це територія України. В міжнародному законодавстві і документах це також буде територія України. Але світ і Україна будуть рахуватися з тим, що там буде економіка Росії, що там буде російський губернатор, що там буде фактично російське самоврядування, російська влада, що Росія здійснюватиме адміністративний, економічний контроль над цією територією. Тобто ми не визнаємо, що це територія їхня, але ми визнаємо, хто там хазяйнує на цій території. І десь ось так, можливо, могла би виглядати схема, яку обговорюють зараз усі сторони. Тому що кажуть, що Віткофф, якого ви бачите на фотографії, він прихильник цієї моделі. І кажуть, що саме з Путіним він цю модель і обговорює. Щось нагадує, правда? Мені здається, це нагадує Крим, де весь світ не визнає, але при цьому ще Крим користується такою собі ізоляцією. Не весь світ хоче заводити бізнес в Криму, їздити в Крим, тому що отримує санкції від України, тому що є Захід, який має спільну позицію, тому що є та ж сама, можемо її критикувати, але кримська платформа і зусилля там української влади стосовно того, аби якось зберегти цю конструкцію позицію. Але якщо зараз українська влада відступить від цього і погодиться на ось цю історію, яку ви зараз знову вам покажу, називається модель Західного берега Йордану, то кажуть, пиши пропало. Тому що вже не можна буде робити якісь дії наперекір Росії. Можна лише просто словесно буде і в якихось там папірцях фіксувати, що це територія України. Але де-факто на землі доведеться рахуватися і зовсім іншим. І вже чинити опір цьому буде не так просто і не так легко. А вже ж можна розраховувати і на смерть Путіна, і на якісь тектонічні зміни в Росії, на кшталт там адміністративного устрою зміни, чи зміни територій, чи державність Росії якось похитнеться. Тобто, одним словом, чорний лебідь, про який вже втомилися всі говорити. Так, це може залишатися стратегічною метою, як це робив Азербайджан з Алієвим на чолі, де вони роками вичікували ситуацію в Нагірному Карабасі і скористалися моментом. І це правильно стратегічно мислити наперед, але оскільки в нас демократія і немає Зеленського на тридцять років, і ми зараз вирішуємо тут і зараз, що нам треба далі робити, то сподіватися лише на варіант чорного лебедя, мені здається, трошки безглуздо. А наскільки об'єктивно нормальна є модель Західного берега Йордану, висновки робіть самі насправді. Моїм завданням було вам показати, що це означатиме. І коли, в принципі, це може статися. От <laughs> кажуть, що наступного тижня вже Зеленський, Трамп, Путін можуть зустрітися в Європі або на Близькому Сході. Пише Reuters, що досить символічно, адже саме на Близькому Сході діє ця модель.
І що цікаво, чому вона може бути реалістичною? Тому що вона не порушує жодних принципів того, що сказав Зеленський. Тобто зупиняється вогонь, без народу і Конституції України не визнається ця територія російською. Санкції будуть посилені, якщо Росія не дотримає свого договору. А який в неї аргумент не дотримувати свій договір, якщо вона де-факто отримає те, що хотіла? Владу, окупацію, яка буде, ну не те, щоб узаконена, але всі скажуть так, ми будемо це визнавати. В якійсь такій от квазі-дивній формі, які називають там моделями, сценаріями, варіантами, але фактично це буде територія, де російський чиновник буде казати, що робити. Але й принципи України, наостанок скажу, виглядають як намагання вторгувати в тому, що невідворотнє для України гарантії, які не дозволять зробити таку модель Західного Йордану на всій території України. Тобто ми просимо зброю, ми просимо гроші, ми хочемо хоч щось отримати, хоч щось витиснути із ситуації, яку, можливо, і не змінити інакше на даному етапі. І загалом тут найбільша дилема виникає – чекати більш сприятливих умов чи погоджуватись зараз на те, що зараз є, з максимально вигідними е, виторгами із того, що можна витягти з наших партнерів чи ворогів. І це рішення має ухвалювати Зеленський. Е, і він має нам сказати, як нам рухатись далі, тому що він володіє всією інформацією. І, очевидно, якісь рішення він же плюс-мінус ухвалив, тому що ми не чуємо про кордони дев'яносто першого року, про їхню непохитність в плані е, повернення. Ми не чуємо зараз нічого про те, що нам треба повернути якісь області цілком, наприклад, Запорізьку і Херсонську. Ми бачимо такі агресивні досить рухи на Сумській е, території з боку Збройних сил України, як намагання виправити ситуацію від невідворотнього в останній момент. Тобто конференція Зеленського з Мерцем і ситуація на полі бою, вона однозначно доводить, що схема оформлення того, як має закінчитись війни, вже готова. І сторони більш-менш на неї можуть бути згодні. Єдине питання, як нам про це скажуть, якою моделлю назвуть і що будемо робити ми, як будемо ми на це реагувати. Сподіваюсь, було цікаво, корисно послухати, подивитися про те, про що мовчать новини. Не лише про те, що говорить президент, але про що він і не говорить і, можливо, думає. Побачимось.